Виконуємо номер 598 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Я напланувала прочитати книжку, у якій 189 сторінок за 9 днів. Однак книжка виявилась надто цікавою, і дівчинка щодня читала на 6 сторінок більше, ніж планувала. За скільки днів Яна прочитала книжку? В умові задачі сказано, що в книжці 189 сторінок, це вся наша робота, і планувала Яна прочитати її за 9 днів. Знайдемо продуктивність праці, з якою планувала Яна читати книжку. Для цього 189 обсяг роботи поділимо на кількість днів, на 9. 189 поділити на 9 – це буде 21 сторінка за день. І запишемо продуктивність з якою Яна планувала читати. За умовою задачі сказано, що вона читала на 6 сторінок більше щодня. Знайдемо продуктивність, з якою вона читала. Для цього 21 додамо 6 дорівнює 27 сторінок за день. Пояснюємо продуктивність, з якою Яна читала. А тепер дамо відповідь на головне питання. За скільки днів вона прочитала книжку? Для цього обсяг роботи 189 сторінок поділимо на продуктивність на 27 і будемо мати 7 днів. Пояснюємо, за стільки днів Яна прочитала книжку. Записуємо відповідь. 7 днів. Номер 598 виконано.